560-ту річницю першої літописної згадки відзначили у Годах-Добровідці. Цій даті присвятили і відкриття у селі статуї Матері Божої. На освячення та святкування зібралася практично вся громада населеного пункту. Гарний настрій селянам підіймали відомі українські артисти. Побував на святі і наш журналіст Богдан Малецький.
Такого свята в селі ще не було. Програма відзначення 560-ї річниці села Годи Добровідка була доволі насиченою. Розпочалося все із богослужінь. Далі громада населеного пункту прийшла на відкриття статуї Матері Божої. На освяченні школярі випустили у небо голубів. Далі свято перемістилося на стадіон. Заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин привітала селян та подарувала книги для сільської бібліотеки.
Кожен населений пункт є важливий дуже для Коломиї, особливо Годи Добровідка. Звичайно, владі тут дуже багато треба допомагати, адже тут не так багато є підприємств, які би могли впливати на економічну ситуацію в даному регіоні. Тому влада буде старатися даному населеному пункту і даній сільській громаді допомагати всіх тих звершеннях, які вони поставлять перед собою.
Сьогодні я представляю владу Коломийського району. Зокрема, маю почесну місію від голови Коломийської районної державної адміністрації. Взяла участь у освяченні статуї Божої Матері у селі, а також маю честь презентувати район від влади на урочистостях з нагоди 560-ї річниці першої писемної згадки про село.
Я би хотів привітати усіх жителів Годи Добровідки з 560-ю річницею першої згадки про село. Ви знаєте, дуже приємно, що у нас у державі, зараз за незалежній державі, можна відзначати День села. Адже колись за комуністичні часи ми боялися своєї історії, боялися свого минулого, і тому такі свята не проводилися. А зараз я радий, що кожне село, кожен населений пункт, кожна людина може, що думає, може сказати. З святом вас!
Божого благословення, хай збуваються всі їхні мрії і надії, Божої благодаті і супроводження Божого у всіх їхніх справах і починаннях.
На місцевому стадіоні зібралося практично все село. Приїхали гості з навколишніх населених пунктів. Справжнім іменинником виглядав сільський голова Микола Соколюк. Він організував виставки та спортивні розваги. Збудували мешканці села і старовинну оселю. Там частували гостей свята наїдками місцевих газдинь.
Це дуже важливе свято для нас, для села Годи Добровідка, так як це проводиться свято вперше в цьому селі. 560-річчя першої писемної згадки про село Добровідка. Ці села були Раніше всі роз'єднані. В 1939 році пройшло об'єднання двох сіл. І до цього часу це є Годи Добровідка село. Сьогодні ми святкуємо День села Годи Добровідка. Дорогі жителі села Годи Добровідка, від щирого серця вітаю вас сьогоднішнім днем, днем 560-річчя першої писемної згадки про село Добровідку. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного і приємного святкування.
Підіймали настрій селянам того дня не лише самодіяльні колективи. Для всіх співала заслужена артистка України Алла Кобилянська та вихованці її студії «Зорепад». Свято в селі тривало до пізнього вечора. Із Годів Добровідки Богдан Малецький, Сергій Куриляк. Програма «Події НТК».